Попри режим припинення вогню на сході України, тривають спорадичні обстріли. На Донбасі села та містечка відрізані лінією фронту. Вони опинилися на межі гуманітарної катастрофи. Кореспонденти «Голосу Америки» побували у Красногорівці, розповідає Юлія Ярмоленко.
У прифронтовому місті Красногорівка залишилась лише одна дорога – шматок землі, відкритий для снайперського вогню. Єдиний інший шлях підірвали сепаратисти цього тижня. Попри ризик, пастор Володимир Іванов, волонтер із церкви Благої Вісті, привозить до міста більшу частину необхідної допомоги. Місцеві мешканці кажуть, не отримують продовольства тижнями. Відрізані лінією фронту, люди залишилися наодинці із власними проблемами. Червоний Хрест і місцеві церкви – єдині, хто надає гуманітарну допомогу.
8 тысяч населения сейчас, может, 9 уже, возвращаются люди. И то, что завозят, ну, этого не достает для населения, чтобы полностью были обеспечены. Ну и, конечно, работы нет, заработка никакого нет. Свои запасы уже истощили.
Мешканці зібралися біля місця роздачі допомоги, однак ані їжі від Червоного Хреста, ані ваучерів від українського олігарха Рената Ахметова сьогодні не видають.
И стоят за гуманитарной помощью, которую присылает Красный Крест, Ахметов. Вот. А сейчас горсовет собрал вот людей, и мы записываемся по очереди зайти, чтобы не было ни шумихи, ничего. И нам объяснят, когда нам эту Красную Креста помощь дадут.
Потужні обстріли у січні розтрощили водопровід, зруйнували оселі. Нині тут немає ані газу, ані води чи електроенергії. Однак людям нікуди тікати, і вони лишаються у місті. Мати трьох дітей Катерина каже, її родина не їла вже тиждень.
Ну, как бы я без мужа, у меня трое детей, трое девочек. Как бы сидишь, не получаешь ни детские. Гуманитарку дают раз в месяц. Там гуманитарка буквально 4-5 дней покушать и все. И дальше вот так вот выживаешь. То, что даст, то и Бог дает, то и едим, и все.
Ноїв ковчег – одна з двох церков у місті, яка забезпечує їжею і теплим одягом до 140 людей на день. Для родин, які опинилися без роботи і грошей, це єдина можливість отримати речі першої необхідності.
Вот эти зоны, они особенные, потому что эти люди как бы выброшенные и никому не нужны. И та сторона, получается, не заботится и не дает возможность спокойно довозить сюда продукты питания. И та сторона, потому что это как бы и не украинская, и не ДНРовская территория.
Хотя здесь украинцы.
И вот, хотя она украинская.
Перемир'я лишається крихким, і у випадку погіршення ситуації доступ до цього прифронтового міста ускладниться ще більше. Юлія Ярмоленко, «Голос Америки».